Знаєте, чому російський уряд і Путін не хоче і не буде розслідувати збиття азербайджанського пасажирського літака? Вони змусили в Каспійське море відлітати цей літак разом вже з пораненими пасажирами і враженим літаком для того, щоб в морі їх поховати. Не будуть. Це перша причина, чому не будуть розслідувати росіяни. Причина друга. Згадайте, в серпні минулого року літак Пригожина так само російською ракетою вбили, збили між Москвою і Пітером. Тепер на території Чечні той самий Панцер С і той самий штучний інтелект в званні та з російським прізвищем вчинив черговий військовий злочин, вдаривши військовою ракетою по пасажирському літаку. І знаєте, у кого найбільше переляк тепер? Правильно, і у керівника Чечні, і у керівника Дагестану, і у всіх росіян, які до цього користувалися власними джетами, власними літаками, особливо полюбляючи в Дубаї з золотом, з Дубаї з засмагою. Тепер і вони всі не сплять, розуміють,